Привіт! У нас розпаковка по восьмому каталогу. Друге замовлення. Дочекалися ми каталогів. У мене на руках зараз доволі тоненький дев'ятий каталог. Не буду багато чого про нього розповідати, нічого цікавого, крім гарної картинки спереду. Це у нас обкладинка, дуже красива дівчина. Бекавер наше улюблене мило для кухні. Так, прогорну трішечки. Я буду так от відкрию і покажу вам дещо. Так, воно No Comments називається, так? І покажу новинку, яка у нас з'являється вже в вересневому каталозі. Сподіваюся, що вона все-таки буде. Це зміцнюючий шампунь з чесником і плющем 250 мл за 195 гривень. Червона ціна, значить знижка 33%. І відновлюючий шампунь з арганою та розмарином також 250 мл за 195 гривень. Ці шампуні позиціонуються як професійні. Тепер почнемо з замовлення. Я замовляла дещо для себе і на замовлення клієнтки. У мене по каталогу 2800, оплатила я 1300. Що мені замовили, це наші кондиціонери червоні, Візаж, серія для фарбованого волосся. Шампунь до нього 400 мл. У мене така масочка є, я нею користуюся. Дуже класна серія і обов'язково рекомендую до придбання. Особливо блондинкам фарбованим він підходить. Також в замовленні цьому в мене є трояндова водичка. Це для клієнтки сюди ж. І собі я замовляла в запас, бо вона в мене швидко закінчується. Також трояндова водичка. Це той продукт, який я рекомендую спробувати усім, ви обов'язково в нього закохаєтесь. Далі, для власного користування, для своєї сім'ї взяла омега-3 ультра 60 таблеток. Приймати 2 капсули в день, радять приймати зранку і ввечері, але я приймала зранку лише. Але приймати радять іменно отак от двома порціями. Вона там по-різному діє. Закінчується у мене універсальний очищувач. Я, до речі, більш люблю Magic Drop, але його зараз немає в наявності, тому я беру цей. Олівці. Придбала для себе в запас олівці. Для ФАМ вони доступні лише для консультантів на другому кроці. Кожен олівець, навіть там помада олівець, вони всі по 5 гривень, тому як хто любить їх, користується ними, обов'язково беріть, дозамовляйте все, що залишилося, бо невідомо, що і як буде надалі Таким продуктом. Для користування сім'ї взяла пробіотик, він йде по розпродажу по термінам придатності по 11.24. Нехай буде, я його проп'ю обов'язково, він пригодиться. Бекавер 8-го каталогу — це гелі каштани. З кінським каштаном взяла дві штуки. Не на замовлення, не для себе, а нехай буде, тому що буває таке, що замовляють, а його немає. Так у мене є в наявності. Тим паче, що зараз дуже класна ціна. Ще один продукт, про який я вже сьогодні казала, це мило для кухні з зеленим чаєм. Я його взяла, щоб безкоштовна була доставка. Зараз трішки змінилися умови безкоштовної доставки або комбо-пропозиція, тобто продукти, які входять в цю пропозицію, або з 1000 гривень до сплати це Укрпочта безкоштовна, і 1500 нова почта безкоштовна. Якщо замовлення від 2800 гривень, то безкоштовна буде адресна доставка. І для себе на пробу взяла ось таку фарбу. Зазвичай я беру собі візаж, але щось вирішила спробувати саме Маріон. Ніколи я в руках навіть не тримала. Подивимося, що внутрі. Радять, я спитала, дуже класно кажуть, ну спробуємо. Це у нас що таке? Мабуть, бальзамчик, я так думаю, або це бальзамчик. <laughs> Будемо розбиратися. Емульсія. Щось з них фарба. Так, рукавички. Це, мабуть, окислювач, я так підозрюю. Так, це окислювач, фарба, або це окислювач, це фарба. І ось бальзамчик після фарбування. Взяла собі дві штуки. Колір у мене шоколад браун, шоколадний коричневий. Пофарбуюся, розкажу свої враження. Ну, на цьому все. Хотіла сказати, що зараз діє розпродаж, дуже непоганий, він є бальний, ціни невеликі. До кінця місяця буде діяти розпродаж. Ну, чекаємо вже наступного місяця, чекаємо поставок і новинок. Все, всім пока!